Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Дивіться, почалася вже жара. Давайте я вам покажу. От зайшла в Єву. Тут така павільйончик у нас. Розкажу вам про групу по Біокон. Це ті крема П Ф, щоб не згоряти на сонечку. Дивіться, С П двадцять п'ять, сто двадцять дві гривні, С П тридцять п'ять, сто тридцять чотири. Дивіться, йде по акції. С П сорок, сто тридцять чотири гривні. Дитячий є, також пригодиться. Це в кого маленькі дітки, щоб не згорати. Та й дорослим теж воно нормально. Я пробувала, користувалася, сто сорок три гривні П Ф, дитячий спрей. Біокони, бачите? І от іще є спрей Автозагар сто двадцять три гривні. Іде, ось так він виглядає. Доволі такий непоганий. Е, і також є дитячий крем для безпечного загару. Це навіть ви в місті йдете по місту і обов'язково користуйтеся, бо щоб не згоріло у вас тіло. А маска Біокон є також сонцезахисна С П шість, де он, бачите, по сто одній гривні виходить. І двісті сорок чотири гривні іде лідер молочко. Лідер молочко, це, мабуть, воно. Бачите, п'ятдесят плюс, кіц. Ну, така штука є непогана. А що це таке? А, це щоб у вас тіло ще й блистіло, в бльосках було. Це сто дев'ять гривень стоїть. Така штука виходить. Бачите, доволі непогані тут ряд, цілий ряд, щоб не згорати на сонечку. А от ще є сонцезахисний бальзам для безпечної засмаги. сто дев'ять гривень. Такий ще. Ну, також у нас появилися комарі. От є, щоб вас комарики не кусали, по сто тридцять п'ять гривень. Е, рідина сімдесят сім п'ятдесят виходить. Рідина і електрофумігатор. Електрофумігатор сто три гривні коштує. І сто тридцять п'ять гривень це виходить, от ви в, в, в місті можете взяти. Я так поняла. В розеточку втикаєте, такий фумігатор непоганий іде. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, хто користується цими захисними кремами. Ну, я користувалася, вони доволі якісні, непогані, мені подобаються.
Ось іще є електрофумігатор сто вісімдесят сім гривень, стоп, комарики. Такий непоганий. І для діток кіц можете ставити по сто дев'ятнадцять гривень в дитячі кімнати. О, тут такий магазин здоровий вообще. Там, от дивіться, скільки всього тут є. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я, я з вами в Єві. <laughs> Бачите, яке приміщення здорове. М? А давайте ще подивимося на парфюми класні. Подивимося. О, гляньте, який тут великий вибір парфюмів. Так що завітайте в Єву. Це тут тестери стоять. І можете спробувати, який вам запах підходить чи не підходить для тіла. Час літо, жара. Кому більше свіжість нравиться, кому більше солодкі. А ось непоганий такий. А, це ось пахне хорошо такий парфюм. М? О, акції. Та тут сплошні акції і сплошні пропозиції. Ось такий от ще, дивіться, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Парфюм. Ммм, це такий солоденький, непоганий запах. Ну, тут должен кожен сам, сам самостоятельно собі підбирати то, який ви хочете. Вибор великий. Це тут у нас магазин Єва. А це чоловічі парфюми. Бачите, їх багато, багато, багато. Дуже багато парфюмів. Ось ще є такі по п'ятдесят п'ять гривень, по сімдесят дев'ять гривень. Оце класні штуки, бомбочки для ванни. Кидаєте, воно там шипить, і тоді зелена водичка виходить. Ну це ж зеленого кольору, значить буде зелена. М? Єва тут взагалі. Завітайте в Єву, ви будете задоволені великим вибором товару. Зубні пасти. Зубні пасти. Подорожали. По сто дев'ятнадцять гривень сплати. Ой, йо-моє, оце й ціна. Це капець. Це в мене така пром, промгрупа. Промгрупа по Єві. Ефірні олійки, дивіться, по сто п'ять гривень ефірні олійки.
Фіна, ефірна олія чайного дерева. М? сто п'ять гривень коштує. Бачите, оці розові цінники. Так, дезодоранти. Це щоб влітку від вас хорошо пахло. Саме класне це цей Old Spice. Бачите, він не оставляє розводів, доволі такий непоганий, по дев'яносто дев'ять гривень сімдесят копійок. Такий об'єм, а ось більше є, сто сорок дев'ять, був сто вісімдесят сім, зараз іде по акції. Мен, це для чоловіків. Бо я дивлюсь, мене тут не тільки жінки дивляться, а й чоловіки. І Axe, Axe Effect по сто дев'ятнадцять гривень з різними запахами. І от іще такі Rexona Men. Rexona сорок вісім часов. На сорок вісім годин вистачає. І Nivea Men. Що це за Nivea Men? Антиперспірант. Пшикнули і пахне від вас. Не надо ходить по вулиці, смердіть. М? Багато всього є. Вибір. Великий-великий в Єві. Так що завітайте, ви будете задоволені. Що тут іще є? Ой, а тут людей стільки багато. По шампуням. Шампуні, зараз ми подивимося. Тут везде розові цінники. Оце де розові цінники в Єві, то все йде зараз по акції. Ельсеф. Ельсеф. Звичайна ціна, а шампунь філлер. Ммм. Ммм, це якась це новинка, навірно. Доволі непогана така. Лореаль. Шварцкоп. Ой, ё-моё. Гляньте, по сто двадцять чотири гривні, по дев'яносто три, по сто сорок три гривні. М-м-м. Ось така штука непогана для волосся йде. Е- олійка. сто вісімдесят вісім гривень. Оце така. Купили її, вам на десять год вистачить. Доволі непогана така. М? Так що не тільки в Аврорі можна купити всього й багато, а і ще і в Єві. А окуляри, глянь, такий вибір класних окулярів. От дивіться, хід продаж. Гляньте, як вони класно виглядають. М.
О, не знаю, видно мене чи не видно. Там треба, мабуть, зеркало повернути. В пилі капець. О, гляньте. Щас наведу резкость. Я там, в зеркалі есть. О, бачите, мене видно. Глянь, такі класні. М? Модно. Отак видно, точно такі. Та тут а вибір їх супер. Це зараз, наверное, это, хит продажи таких окулярів. Сейчас я скажу ще ціна, якщо тут є. А ні, ціни тут немає. Так що двісті дев'яносто дев'ять гривень отакі окуляри коштують. А ось іще є зелені, бачите, вони йдуть з этими, з такими товстими ободками. Дуже непогано. Зараз ми приміряємо, подивимося, якщо мене видно в камеру. О, гляньте. А? Очочки. Очічі, очічі. Тільки вони, треба їх в пилі мить. Це мода. Мода зараз така пішла на такі очки. сто п'ятдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять гривень вони коштують. сто дев'яносто дев'ять. Так, ми це все отак, бачите? Надо назад його вернути. Ось є ще в жовтій оправі йдуть. А це взагалі очки для мотоциклістів оділи і поїхали. Багато всього є. Підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в магазин Єва. І вибирайте той товар, який вам підійде, а не на ваш гаманець. Все. Трошки показала. Такі, бачите, поручні зроблені, щоб ніхто нічого не стирив. От. Як заходите, от бачите, як гарно. Таке приміщення велике, освітлення. Краса. Так. Все. Робочий день мій закінчився. Йду додому. На вулиці вже жара. Бачите, люди в шортах ходять, а я ще в джинсах. Бо вийшла на вулицю, було прохладно, вділа джинси, треба було вдівати шорти. Хоч з собою бери, десь передівайся. Отакі справи. Гарно. Що там мені писали, що вам не нравиться? Ціна на сало чи ціна на м'ясо? Чи вам непонятно, скільки воно коштує? Так завітайте на ринок і спросіть. Вам більше розкажуть. В принципі, я спрашувала. Хто уважно дивиться відео, той все розуміє, що я показую. Вон золотий вік даже в нас є, телек повісили. Клас. Ми на вулиці чисто, гарно, прекрасно.
Ще й люди сидять і наблюдають. Я це йду з камерою, знімаю, а вони й дивляться. Отработала, на хліб заробила з маслом. Тепер у мене це другий підзаробіток. Он у нас уже квас продають в бочках. Бачите, який квас? Хороший квас. Так що, то так. Вон помідори, огірки, банани на вході. Ну, тут ціни космос. Це вглуб ринка, коли йдете, то там трошки дешевше. А тут на вході все продається, і золото навіть вон продається на кіло. Тих. То так. Кабачки по п'ятдесят п'ять гривень, а капуста по двадцять. Огірок тридцять вісім гривень огірок. Цибуля. Помідори вже по вісімдесят гривень. А он по вісімдесят п'ять рожеві. Томат можна робити з них. Ну, чи зеленю торгують, бачите? Зеленю. І тапочками. А це в нас ета, е, барахолка. Все, що не нужно, з дому винесли і продають. Щось така якась простань, чи штора, чи що вона. Черевиками підперли. Вон, бачите, які класні зимні черевики. Зимні черевики треба брати літом, вони дешевші. Вон швабри. Ой, ё-моё. Та тут багато всього є. Дякую всім за увагу. Дивіться мої відео, пишіть коментарі. Всіх рада бачити на своєму каналі.